Найперше, це місце, де ми можемо доторкнутися і прийти, посидіти в тиші своїм, своїм сином. Дружина своїм чоловіком, а син своїм батьком. Нам ця дуже необхідність потрібна.
Вона дуже часто приходить сюди, до колумбарію, де за світлиною сина героя поховані лише його речі. Тіло її Богдана, захисника Маріуполя, досі в окупованому росіянами місті. І лише завдяки такому похованню, яке ініціювали матері та дружини полеглих захисників, Тетяна може вшанувати пам'ять своєї дитини.
Коли в нас не було такої е, нашого місця, ми, ну, я не мала, ну, як це сказати, мене не пускало сюди прийти на кладовище, тому що в мене було б мені ще хуже, тому що я бачила, що другі матері змогли поховати своїх дітей, а ти як сирота, ти як то недомама.
У дев'ятнадцять років Богдан Демчук на псевдо «Вогник» долучився до війська у складі окремого загону спеціального призначення «Азов». Його бойовий досвід розпочався ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, і Велику війну Богдан зустрів у Маріуполі.
Так і він служив весь цей час до повномасштабного вторгнення. Він нікуди не звільнявся, не переводився, це була його життя вже там. Я неодноразово йому казала, що ну вже хватить, покидай. Та він каже, ні, мамо, я, це така сім'я, в якій я себе відчуваю потрібним.
У дві тисячі вісімнадцятому році до лав гвардії долучився і молодший син Олег. У двадцять другому він поруч із братом боронив Маріуполь від ворогів.
У нього старший брат – це все було. Це не тільки старший брат, це як і батько його був. Вони разом, ну, були, він його і оберігав, охороняв, на путь істини наставляв. Хоч і вони там чубились, але для нього старший брат було це така сила.
Саме Олегу довелось сповістити маму та братову дружину, що їх Богдан загинув.
І я знаю, коли він його втратив, це для нього була дуже велика втрата. А тут він, позвонивши нам, він плакав і сказав, тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року він позвонив і сказав: мам, Богдана більше з нами нема. Він не сказав, що він там загинув, він просто сказав, що його нема.
Та уже за місяць після звістки про смерть старшого сина серце Тетяни розривалось від болю за молодшого. Згідно наказу, її Олег та ще тисячі захисників Маріуполя здались у почесний полон. І саме Олегу довелось пережити теракт в Оленівці, де тоді загинуло п'ятдесят три українських військовополонених.
Це був теракт, наших військовополонених там відібрали, їх відібрали, це був список.
Складений Росією. І це були азовці. Він був в бараку, він там отримав поранення. Поранення, і якби його хлопці не винесли, то він би сам не вийшов. Він отримав поранення ніг.
І лише завдяки спискам загиблих та важко поранених Тетяна дізналася, що її син живий. Згодом російські канали розповсюдили відео з пораненими у Оленівці.
Відео, на якому був Олєшка. Він дав, їх завезли в госпіталь Донецький, і він дав двом каналам російським інтерв'ю. І там я його побачила, який він був, в якому стані. І там він проговорив, що в нього роздроблена стегнова кістка ноги.
Інформацію про долю свого молодшого сина Тетяна збирає по крупинках від звільнених військовополонених. Знає лише, її Олег зараз у одній з колоній Росії.
Азовці – це особлива в них каста, понімаєте, така. Вони їх вважають терористами, вони не вважають їх як збройні сили, там, чи вони не відносяться до воїнів. Я також писала лист, і через омбудсмена ми передавали, і через координаційний штаб. Але хлопці, які повернулися от звідти з Кизилу, сказали, що ніяких листів до них не доходило.
Тетяна продовжує боротись за звільнення свого молодшого сина, беручи участь у численних акціях, підтримує дружин та матерів азовців. Вірить, її Олег у далекій російській колонії відчуває її підтримку, бо завжди з обома своїми синами мала сильний зв'язок. Старший Богдан ніколи і не називав її мамою, лише мамулькою.
Мамулька. І це для мене слово таке було, в ньому все. В ньому повага, любов, підтримка і шана, і все. І я рахую, що це, ну, треба заслужити мамі, щоб почути це такі слова.
Тетяна Демчук – секретарка об'єднання родин незламних. Своєю роботою та підтримкою нагадує про те, що у полоні ще тисячі українських синів та доньок. Про це я говорила під час погашення марки до Дня матері, яку створили, щоб віддячити матерям, які втратили дітей на війні і які чекають дітей з полону.
Ви повинні зрозуміти, що ви нас там тримаєте. Думка про нас їх тримає там. Оте, що його, ну, обігріває. Найперший ресурс мій – це те, що він вірить, що я його дождуся. Я знаю, що я його є підтримка там.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Катерина не показує свого обличчя. Бойова медикиня постійно на передовій. Нині її двісті дев'ятий батальйон сто тринадцятої окремої бригади Т Р О боронить Харківщину. І Катерина вивозить поранених із поля бою.
В тебе ціль одна – його спасти, зробити все возможне і невозможне, щоб його спасти і довести далі, щоб йому наказали допомогу, щоб він вижив.
І дивишся в ці глаза, і бачиш ту боль, і, і кажеться, що він тобі каже: спаси мене, спаси мене. Що ті вдома, а ми тут самі.
У кожному бійцеві вона бачить своїх дітей. Шестеро синів захищають країну, а молодші чекають повноліття, щоб піти на фронт. Старшого сина народила, коли їй було всього п'ятнадцять. Вихованка інтернату мріяла стати багатодітною мамою і кожну дитину виростити в безмежній любові. А коли померла рідна сестра, всиновила двох племінників, тож має дев'ятьох дітей, старшому сину тридцять, молодшій донечці одинадцять.
У мене є Володимир, є Євген, Іван, Віталій, Кирило, Олександр, Саміра. Но і ще цих двох племянників, це теж Віталій і Стасік.
Коли у чотирнадцятому почалася війна, на фронт пішов її чоловік, а згодом один за одним захисниками стали шестеро синів. І з початком повномасштабного вторгнення всі опинилися на передовій, у найгарячіших точках. Харківщина, Донеччина, острів Зміїний. Серце Катерини розривалося, а навесні двадцять другого страшний удар.
Я розумію, що це таке. Вони, я піду, вони думають, там хтось родив, там щось це, ну, він мені дев'ятого березня дзвонить, так і так, я в Донецькій області.
вісімнадцятирічний Станіслав зник безвісти.
Е, на нас напали, їх там багато розстрілювали. І ми в якісь посадки, не знаю де, холодно, голодно.
Катерина волонтерила, потім пішла на фронт, навчилася стріляти, надавати першу медичну допомогу, приєдналася до сто тринадцятої бригади, яка створена переважно з добровольців, завжди на передовій. Звільняли Харківщину, воювали за Бахмут, билися на Лиманському напрямку. Катерина викладається наповну, за швидкість побратими назвали її «мишкою» і найбільш радіє, коли бачить живими тих, кого врятувала.
Как-то так от вже ж воно мені засіло в душу. Коли був Т Ц К вже як військовий, у нього на рідне. Все добре, обнімають, сльози біжать, але він завжди кажуть всі дякую, дякую, дякую. Жінки дзвонять їхні, дякую. Це дуже приємно ж бачити, що він живий. В країні наших військових дуже багато лікарень.
Вірить, у скрутну хвилину хтось так само допоможе її синам.
Дуже так підтримувала і його.
Вони всі піхотинці, двоє в морській піхоті, один отримав Героя України.
Я горжусь ними. Ну, це для нас якийсь медаль отримати або якусь похвалу, це не важно. Головне вижити і допомогти хлопцям і швидше виграти цю війну. Бистріше їх нагнати, щоб була вже перемога.
Катерина мріє про день, коли всі зберуться за великим столом.
Каже, завтра сам, внукам допомагає, ну якось їхнє таке було мнення.
Дев'ятеро дітей, їхні дружини, четверо онуків. Вони всі патріоти. Як вдалося так виховати? Катерина каже, секрет у любові.
Дуже так підтримувала. По натурі я добра, щира і, головне, справедлива. Так само, як воспитувала синів. Позичив, не позичив, не требувати, виручать. Як би в житті не сложилось, ви повиростаєте, щоб не обіжали ні жінок, підтримувати і дітей. Так привикати, що мама вже військова.
Вони ніколи не забувають про квіти, вітають з усіма святами, розповідає Катерина, як от сьогодні, у День матері.
Що дітей до мене.
Для вас є сюрприз. Це від ваших дітей.
В смислі?
Вони просили вам передати.
Да?
Вони вас вітають з Днем матері. Побажання їхнє я вам зараз включу.
Мама, дякую тобі велике за те, що мене В першу чергу мене народила. Дякую за те, що воспитала так файно. Дякую за великих братів, за велику сім'ю дружню. Матуся, ми тебе дуже любимо, дуже цінуємо.
Мамочка, спасибі за все те, що ти мені дала. Я бажаю тобі тільки здоров'я і щастя.
Дорога мамо, вітаю тебе з твоїм днем, бажаю тобі всього самого найкращого, бережи себе.
У війну, яку розв'язав кремлівський диктатор, українські матері переживають жахливі випробування, колишуть дітей у бомбосховищах, накривають власними тілами від путінських снарядів, чекають на повернення викрадених Росією синів і доньок, ховають загиблих героїв. В Україні немає родини, яка б не постраждала від російської навали. І Катерина мріє, щоб кожен окупант отримав по заслузі, а всі українські діти нарешті повернулися додому і обійняли своїх матерів.
І щоб вони оце все якось швидко забули і почали жити далі, любуватися тою травичкою, щоб вони довше поспали, щоб вони обнімали своїх жінок, щоб вони ще рожали.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Вони сфотографувалися в перші дні. Це тоді, коли вони їх вишкіл. Оце.
Олександр, Владислав і Богдан, усі троє синів пані Лариси, не змовляючись, на третій день повномасштабної війни, стали на захист країни. Брати випадково зустрілись у військкоматі.
Вони всі троє пішли добровольцями, не змовляючись. Чесно сказати, я їх так і виховувала. Ви троє, ви чоловіки, ви маєте захищати свою сім'ю, свою країну, своє, все своє.
Війна докорінно змінила їхнє життя. Продавець, бізнесмен і депутат Ужгородської міської ради. Жоден із братів Волосянських не мав бойового досвіду.
Саша навіть в армії не служив. От. Він, у нього математична, юридична освіта. У, у Влад служив в армії, Влад служив в армії, от, у нього економічна освіта, у Богдана туристична освіта.
Усі троє потрапили до складу шістдесят восьмого окремого батальйону Закарпатської тероборони та разом служили лише перші місяці, поки тривало навчання. Потім кожен окремо пішов захищати країну на передовій.
Осколками посікло прапор український. Міняємо.
Юрист Олександр пильнує небо у прикордонні. На цьому відео у звільненому від окупантів селі на Куп'янському напрямку встановлює новий український прапор. А тут підприємець Влад читає свій вірш, навіяний війною.
Хто, як не ми в ті хмурі дні до ряду ряд, за всіх дочок, синів око за око.
Наймолодший з братів Богдан мріяв підкорити усі найвищі вершини України, обожнює гори та туризм. Торік у грудні одружився.
На три дні його пустили, один день добратися в Київ. У Києві Зарані вони домовилися, їх розписали на другий день, а третій день назад на службу. І все, От, отаке було весілля.
Влад демобілізувався, інші два брати уже четвертий рік поспіль на фронті. Мама чекає та підтримує, її мобільний телефон завжди увімкнений.
Це болить, це болить. Розумієте, я вам кажу, так тільки вночі десь прокидаюся, я сплю по дві-три години, прокидаюся, ага, в мережі був, добре, слава Богу, все, слава Богу.
Сини за можливості телефонують із війни їй самі. Таке щастя випадає нечасто, каже жінка.
З цією війною стала така тонкосльоза. Що ти, як ти там, Сашок?
Все добре, йду якраз на позиції.
Ясно. Як там Богдан?
Все добре, служить.
Пані Лариса ростила синів самі. Каже, все життя працювала на півтори ставки, була вчителькою та заступницею директора з виховної роботи. Спочатку в училищі, потім у школі. Виховала не одне покоління учнів, та найбільше її досягнення – її сини, які стали справжніми патріотами.
Я їм казала, до вісімнадцяти років я винесу за вас відповідальність, з вісімнадцяти років ви кожен за свої вчинки відповідаєте. Я їх виховувала чесними, порядними людьми. Все. Я їм казала, не брешіть, не крадіть.
У матері героїв сталевий характер, який передався і її хлопцям. Війна застала жінку за кордоном, але вона повернулася, бо хотіла бути ближче до них.
І у мене немає іншого виходу, як теж перемогти, дочекатися і їх з перемогою додому. Все, немає, я, я не розглядаю інший варіант. Знаєте, була можливість лишитися за кордоном, але я сказала, я буду тут, і якщо, не дай Бог, орки прийдуть сюди, я хоч одного орка вб'ю сама.
Триматися і відволікатися від тривожних думок пані Ларисі допомагає живопис і рослини.
Оце мене утримують рослини, обожнюю рослини, невибагливі рослини, розкішними стають. Оце аквілегія, дицентра, аковіт там є, полунички. І я займаюся змішаними посадками.
У пані Лариси безмежна материнська любов і віра, що її сини-герої живими, здоровими повернуться додому з перемогою. У неї четверо онуків. Жінка прагне, щоб вони жили у мирній і вільній країні, спілкувалися рідною мовою.
Мені важко було, як матері. Але як громадянка, я розумію, от якщо би не мої діти, не мої сини, не такі хлопці, як вони, що тоді стояли в воєнкомат у черзі, то тебе, де були б орки? Тут би вже були, а може вже і за кордоном. Розумієте? Вони підставили себе, вони ви, ви підставили своє, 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 своє тіло, свою душу, свій, свій розум.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Передня частина, куди вставляється плита, спинки вже теж відшиті, лишилося відшити бока, щоб зібрати повністю плитонос.
Наталя Кравчиня шиє амуніцію для українських захисників. Нерідко воїни просять полагодити її після боїв, приносять на ремонт і одяг. Наталя запевняє, все робить із турботою та любов'ю.
Я стараюся шити як для свого сина, щоб воно було міцне і крепке, щоб воно було зручне для хлопців.
Синові Наталії Олександру Філіпчуку тридцять років. На службу попри хронічну хворобу астму пішов рік тому. У лавах дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади брав участь у боях на Торецькому, Сумському та Курському напрямках. Торік, сімнадцятого грудня, Олександр востаннє вийшов на зв'язок із матір'ю. Через два дні родині прийшло сповіщення, що він зник безвісти у Курській області.
Хлопці виходили, шукали, каже, забирали і двохсотих, і трьохсотих, але вашого і ще одного побратима, каже, ми не бачили, вони не знайшли ні живе, ні живого, ні мертвого. Я тільки сподіваюся, що може він в полоні і живий. Треба вірити, триматися, бо якщо впасти в депресію, то його взагалі ніхто шукати не буде.
Наталя каже, відволікатися від страшних думок їй допомагає робота, а зберігати віру – шеврон сина, що завжди поряд.
А саме ось такий я йому відіслала, ну, йому відіслала ще в учебку, і з тих пір в нього був позивний Гомер. І він попросив новенький йому прислати, я йому відіслала, але, на жаль, воно вернулося назад, саме цей шеврон.
Жінка виходить на мирні акції, щоб дізнатися бодай якусь інформацію про долю свого сина. Продовжує боротьбу і Людмила, мати захисника Маріуполя. Олександр добровільно долучився до Сил оборони України у вісімнадцять років. Початок повномасштабної війни зустрів у Маріуполі, героїчно обороняв Азовсталь вісімдесят шість днів.
Коли почали пропадати від нього дзвінки, або хоча б смски, особливо перші дванадцять днів, коли його не було на зв'язку, це було тяжко. І далі вже не легше.
Далі полон, останній телефонний дзвінок матері та кривавий теракт в Оленівці. Лише через два тижні Людмила дізналася, що її син живий. Те, що воїн у полоні, підтвердив і Комітет Червоного Хреста влітку двадцять третього. Та от вже майже два роки доля Олександра невідома. Людмила запевняє, вірити і боротися далі допомагає підтримка тих, хто її розуміє найкраще – родичі військовополонених. Разом вони щонеділі виходять на мирні акції в Одесі. Також жінка працює адвокаткою, каже, захист інших теж допомагає триматися.
Ми об'єднуємося, ми одна одну підтримуємо, ми знаходимо, намагаємось знайти виходи і на міжнародну спільноту, щоб не давати забутися за наших хлопців і дівчаток. Переключаєш думки, не заганяєш себе в цей кут постійно розпачу. І все ж таки Людям також треба допомагати.
Мами безвісти зниклих і полонених воїнів стверджують, мають єдиний вихід – продовжувати боротьбу і вірити у повернення своїх синів. Така сила материнської любові. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.